Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми святкуємо першу неділю Великого посту. В латинській традиції ця неділя називається Інвокавіт. Читання до проповіді з четвертого розділу Євангелія від Матвія, з першого до одинадцятого вірша. Слава тобі, Господи! Тоді Дух повів Ісуса в пустелю, щоб диявол спокушав його. Там постив сорок днів та сорок ночей, і зрештою він зголоднів. Тоді спокусник, підійшовши, промовив до нього: «Якщо ти син Божий, скажи, щоб ці камені стали хлібами». Ісус же у відповідь сказав: «Написано, не одним тільки хлібом буде жити людина, але кожним словом, яке виходить з уст Божих». Тоді диявол узяв його до святого міста і, поставивши на покрівлю храму, сказав йому: «Якщо ти, син Божий, кинься вниз, бо написано, ангелам своїм він віддасть наказ про тебе, і на своїх долонях вони понесуть тебе, щоб не спіткнулась нога твоя об камінь». Ісус відповів йому: «Також написано, не спокушай Господа, Бога твого». Знову диявол узяв Ісуса, повів на дуже високу гору і показав йому всі царства світа та їхню славу. І сказав йому: «Усе це тобі дам, якщо впадеш ніц та поклонишся мені». Тоді Ісус відповів йому: «Відійди, сатано, бо написано, Господу Богу твоєму поклоняйся і йому єдиному служи». Тоді диявол залишив Ісуса, і ось прийшли ангели та служили йому. Слава навіки Богу! На цьому тижні в попільну середу почався Великий піст. Також цієї самої середи був День Святого Валентина. Обидва ці свята є значимими, але я сумніваюся, що вас хтось привітав з попільною середою. Скоріше за все, свій подарунок ви отримали на Святого Валентина. Уявіть собі День Святого Валентина. От він настав, ви приходите до своєї коханої людини і кажете: «Я тебе так кохаю, що приготував тобі чудовий подарунок». Ваша кохана раптово оживляється і одразу починає розпитувати, що це таке цікаве ви могли для неї приготувати.
Кохана, я заради тебе буду голодувати сорок днів. Можливо, ваша кохана є навіть, ну, навіть зрадіє, що ви взялися за своє духовне здоров'я і так серйозно ставитесь до Великого посту. Та, скоріше за все, ви викличете короткий шок. Взагалі, ця історія вкрай дивна і важко зрозуміти її застосування для кожного з нас. От ця історія з Євангелія від Матвія, вона, мені здавалося якийсь час, що вона, ну, це якась божественна історія. Бо ніхто, знаєте, ніхто з нас не може перетворити камінь на хліб. Ну, мало кого підхоплять янголи, наприклад, якщо ми впадемо з високої стіни. Ну, якщо ми поклонимось сатані, то жодної влади за це ми з вами не отримаємо точно. Тому давайте глибше розберемося з цією історією. Важко зрозуміти ціль перебування Ісуса в пустелі, поки ми не чуємо, що Бог посилає його туди для випробувань. Дух його повів, аби спокушати. Ісус опиняється там не тому, що заблукав, і не тому, що хотів відволіктися від своїх справ, а тому, що Господь робить зі свого сина служителя. І ми про це знаємо, бо саме Святе Письмо каже: Ісус є прообразом справжнього служіння і допомагає нам глибше зрозуміти, як правильно треба служити. Як написано, що бо Ісус прийшов не для того, щоб йому служили, а для того, щоб сам Він послужив і віддав життя своє за багатьох. Отже, Ісус <clears throat> вже знаходиться сорок днів в пості у пустелі. Він смертельно стомлений і дуже голодний. Я знаю, що таке не їсти до вечора, і моя чудова дружина знає, що я стаю нестерпним. Тож ми можемо уявити божественну силу Христа, який після такого голодування витримує диявольські спокуси. Сатана задає Ісусу кілька дивних питань. Питань, на які Ісус знаходить розумні відповіді. Та нам здається, що всі ці питання актуальні лише для Господа і Бога, тобто для того, кому кориться небо і вклоняються зорі. Перше питання звучить так. Якщо ти син Божий, Зараз знайду це місце. Якщо ти син Божий, скажи, щоб ці камені стали хлібами. Ну, звісно, Ісус син Божий, бо про це нам сказав сам Господь в попередньому розділі під час хрещення Ісуса Іваном Хрестителем. Сатана хоче перемогти Ісуса сумнівами. Колись він же переміг Єву і спокусив її з'їсти плід з дерева пізнання. Він піддав сумніву Божі слова. Але Ісус не піддається. Він знаходить так само Божі слова для того, щоб заперечити сатані і показати, що він правий. Всі ви чули про матір Терезу. Це така благочестива монашка, яка служила в найбідніших районах Калькути. Ну, не прямо в найбіднішому районі, а буквально на смітнику. От на такому смітнику, коли в той час в Індії викидали непотрібних дітей. Народжується одна зайва дитина в родині, її просто викидали або продавали тоді. Це в цивілізованих країнах непотрібних дітей вбивають ще до народження абортами, а в Індії їх народжували та продавали, або, от, на жаль, так само викидали на смітник. Ця жінка служила цим дітям та багатьом найбіднішим жителям міста, які приходили до неї, знаєте, з такими, ну, дуже неапетитними хворобами. У них якась була проказа на шкірі, тобто якісь такі речі, які сучасна європейська людина може собі лише уявити. Вона вмивала тілесні рани своїм пацієнтам і любила свою роботу. По-справжньому любила. Одного разу до неї приїхав всесвітньо відомий фотограф. Кілька днів поспіль він знімав її роботу, та одного вечора він чесно їй зізнався, що навіть за мільйон доларів не пішов би на таку роботу. Мати Тереза посміхнулась йому доброю посмішкою і сказала: «Мій любчику, за мільйон доларів і я б не робила цю роботу». Знаєте, і в Україні я часто зустрічаю людей, які викликають справжнє захоплення, бо самовіддано служать ближнім на фронті, які знаходяться в медичній опіці, в медичному обслуговуванні, які допомагають в тисячі різних способів своєму народові. Волонтерять, щось возять, щось купують, жертвують великі кошти в такий дуже нелегкий час.
Це різні люди з різними обов'язками, соціальним класом та освітою, але всіх їх об'єднує одне. Всі вони служать не заради свого блага, не заради заробітку чи слави, а тому, що не можуть стояти в стороні від страждань своїх оточуючих. Вони не можуть опустити руки в роботі добра. Та їхньою мотивацією не є висока пенсія чи просторий будинок, але потреба ближнього і служіння Богу. В наш час, де всі одержимі заробітком і переймаються, чи отримують вони достатньо грошей для підтримки рівня комфорту, ми одержимі цифрами та прагненням мати більше. Ми все рідше думаємо про те, що ми можемо принести в цей світ нашою роботою. Ми все рідше думаємо про нематеріальні речі. Ми все рідше думаємо, що блаженніше давати, ніж брати. Чи дійсно ми бачимо нашу роботу та наше служіння як те, що ми приносимо на служіння людям і Богу? Чи все-таки бачимо там лише заробіток? Ісус нагадує про справжнє джерело життя, яке ми маємо у Господі. Не матеріальне, але справжнє джерело життя. Він відповідає сатані, що не одним тільки хлібом буде жити людина, але кожним словом, яке виходить з уст Божих. Господь, який створив все живе, піклується про щоденний хліб на нашому столі. Але диявол, він не стихає. Він підступний, він шукає варіантів, як йому Ісуса розкусити. І, і питає його, якщо ти син Божий, то кинься вниз. Бо написано, ангелам своїм він дасть наказ про тебе, і як на своїх долонях вони понесуть тебе, щоб не спіткнулася нога твоя об камінь. Ви знаєте, ми всі з вами любимо шоу. Ми любимо передивлятися видовищні відео. Ну, знаєте, в когось там є там улюблені там якісь інстаграм-блогери, от, чи на Ютубі, е, якісь знавці якоїсь справи, а може просто які розповідають щось цікаве. Всі ми любимо з вами шоу. А ті, хто стрибав з парашутом, знає це відчуття вільного падіння. От, наприклад, висота храмової стіни в Єрусалимі досягала сорока п'яти метрів в найвищому місці.
Ем, ну, тобто це те, що відомо з археологічних розкопок. Це те, що зрозуміло приблизно, тому що, ну, є там якісь картинки, є е, якісь гравюри, які щось показують. Але от ми знаємо, що сорок п'ять метрів – це найвища висота храмової стіни. Цілком вірогідно, що Ісуса саме туди поставили. Е, і це реально високо, тому що треба знати, що, наприклад, смертельна висота падіння починається з п'яти метрів. Це рівно та висота, якої достатньо, щоб людина перевернулась в польоті на голову. Ну, далі ви самі можете уявити ефект. Тому це дійсно високо. І що вище це місце, то більш видовищно це було б, правда? Якби віз дійсно оце от уявлення, це Боже місто, Єрусалим. Це найбільший храм античності. Ісус сходить на землю на руках янголів. Вау! Мені здається, це було б тим, про що говорили би ще багато років. Ісус би одразу заробив славу у людей та повагу. За ним би пішли найвідоміші фарисеї, римські легіони стояли б в сторожі навколо нього. Ісус в своєму служінні робить дива, Він робить чуда та показує людям свою божественну природу. Але Він відмовляється використати силу навіть для власного спасіння. Ісус відмовляється робити шоу зі свого служіння. Не тому, що Він не може цього робити, а тому, що його служіння полягає саме в служінні людям, а не підвищенню рейтингу серед людей. Чуєте різницю? Служіння людям, а не служіння на свій, на свій рейтинг. Тим більше, що ми знаємо, що багато з тих, кого зціляв Ісус і кого Він годував, майже одразу залишали Його. Людська природа, вона така мінлива. І не варто думати, що про добро, яке ми можемо зараз зробити, хтось буде пам'ятати за багато років. Вірогідніше, його насправді вже в той самий день і забудуть. Так як багато хто з нас, хто займається своєю роботою як справжнім покликанням і живе ним не заради слави, а тому що саме для цього нас створив Бог. Бог створив нас для якоїсь справи. І я дуже радий за вас, якщо ви справді нею займаєтеся, якщо ви займаєтеся своїм покликанням. Можливо, частина з вас зараз задіяна в церковному служінні. І робить це не задля заробітку, а для майбутнього вашої громади, вашої церкви.
Знайте, що ви пішли шляхом Ісуса, який відмовився від використання свого служіння задля людської слави. Він показав, що служить не тому, що хоче від цього отримати більший розголос та більше слави, а тому, що Бог заклав в кожному з нас своє служіння. Ваше служіння може бути невеликим і не таким поміт... не таким помітним, знаєте, але в Божому царстві немає незначної роботи. Сам Ісус прийшов в цей світ в дуже скромному місці, дуже неприглядному, без якогось великого розголосу. Першому про нього почули якісь пастухи. Ну, це пастухи, це, щоб ви зрозуміли, найнепрестижніша робота того часу була. Але пам'ятайте, що невеликим служінням ми будуємо велике царство. І третє – це спокуса владою. Ем, Сатана каже йому, коли підіймає на високу гору, усе це тобі віддам, якщо впадеш ніц та поклонишся мені. Він при цьому вказує на царства, які перед ним лежать. Така світська велика влада йому обіцяється. <clears throat> Ми так часто асоціюємо владу, знаєте, з чимось домінантним. От, ну, з історії нашої країни, такої, скажімо, сумної, от, скажімо, от нашої спадку У Р С Р, про те, що ми точно знаємо. Ви, ну, ми всі знаємо про ті репресії, які може принести світська влада, світська влада, <clears throat> та як мало емпатії може вона мати до людини. Наскільки дрібна людина в порівнянні з цими бюрократами якимись. В нашому уявленні влада може асоціюватися з силою, жорстокістю, привілеями, конкретним мандатом, але дуже рідко ми асоціюємо нашу владу зі служінням. Але Ісус нас вчить, що хто хоче бути першим, той повинен стати останнім та слугою усім. Та як Христос і апостоли закликають нас служити нашим ближнім. Саме до цього нас Ісус дуже часто закликає. Христос взагалі, Він перевертає наше уявлення про владу, і сам Він прийшов, аби нам послужити та покласти життя заради багатьох.
Тому пам'ятайте, що де б ви не знаходились, <clears throat> яку би посаду не займали, Ісус закликає вас служити ближньому. І що вищу посаду ви займаєте, то більше ви можете послужити тим, хто поруч з вами. Небесний Отець готує свого Сина до служіння через горнило, в якому всі людські, людські спокуси можуть перемогти, здолати, або вони всі можуть цілковито вмерти. Бог готує кожного з нас до служіння. Служіння батька чи матері, служіння сина чи онуки, столяра, сантехніка, можливо, якогось посадовця великого <clears throat> та служителя в церкві при вівтарі чи чогось простенького. Можливо, хтось буде прибирати церковний цвинтар, можливо, хтось буде займатися вихованням молоді та дітей. Я запрошую вас всіх в час цього посту до пустелі. До пустелі, через яку пройшов Ісус, де ви можете бути випробувані Богом, де ви можете подолати спокуси та нести своє служіння. Приступайте до посту в молитві та поклонінні. Просіть в Бога наставництва та для вашого життя та служіння. Ви вже маєте служіння батьків, служіння працівників, служіння в Божому царстві. Тож подивіться, як саме ви можете його гідно звершувати. Ви можете пройти через пустелю цього посту, і тоді не сумнівайтесь, що наприкінці вас зустріне сам Господь Ісус Христос і скаже, певно скаже, що тобі було важко, але ти знаєш, що я пройшов цей шлях. Я пройшов цей шлях разом з тобою. Прийди до мого столу та перебувай в моїй присутності. Бог ішов до самої земної смерті, щоб відкупити наш гріх та покласти життя заради нас. Це було служіння Христа, в якому Він відклав свої привілеї та служив нам усім. Ісус виливає на нас свою любов. Це не тільки любов, виражена словами, але найбільша самопожертвена милість. І це смерть за наші гріхи.
Тому пам'ятайте три важливих уроки служіння від Ісуса. По-перше, це служіння, це те, що служіння може приносити заробіток. Але цей заробіток не повинен бути головною ціллю. По-друге, служіння не шукає слави у людей. Бог має свій план на кожного з нас і хоче, аби ми шукали Його слави в нашому служінні. Його слави, а не нашої. І третє, це те, що служіння не для отримання влади. Та якщо ви маєте владу, то служіть нею іншим людям, як заповідав нам Христос. І мир Божий, що понад усіляке розуміння, нехай збереже ваші серця та ваші думки в Ісусі Христі, нашому Господі. Амінь.